Вибух пролунав серед білого дня у самому центрі Рівного. До п'ятиповерхівки на вулиці Короленка приїхали всі спецслужби.
Що була швидка, пожежна машина, М Ч С, міліція були тут о, біля цього під'їзду. А що і як, ми хочемо знати.
Чутки почали ширитись миттєво, у кожного була своя версія події.
Дідусь грався з гранатою, почав її пиляти, і стався вибух, він постраждав, начебто в нього подряпане лице і опіки рук.
Налякав рівнян справді пенсіонер, йому вісімдесят вісім років, сам колишній військовий. Пішов у підвал будинку і взяв капсули детонаторів. Вирішив розпиляти.
Воно давно валялося, колись був зять такий перший, він сапера був, служив в армії. І там покинув підвал, я не обращав внимання, воно з железячком було. А це підняв, думаю, ми в армії хлопці муштуки робили, що курити. Думаю, обрію щось приспособлю. Воно бахнуло.
Боєприпаси лежали у підвалі будинку вже багато років. Про них нічого не знала і дочка старенького. Вона проживає з батьком, але того дня її вдома не було.
У меня был муж, он был военный, как сейчас отец рассказывает. Я даже этого не знала. Он был военный, он был сапером. И видно, у него осталось. И как он его забрал у него, зачем он его забрал? Я даже не представляю, что оно такое. Пока вчера не увидел. Такие маленькие, как капсулки, такие маленькие, серенькие. А там внутри видно порох или что там. А он сверлом, видно, старался его выдолбать. Получилась искра. Вот вам и взрыв, и все.
Капсули-детонатори розірвались у руках чоловіка. Йому відірвало два пальці. Потерпілого швидка забрала у міську лікарню Рівного.
В нього відірвало дві, два пальці і розірвало повністю всі м'які тканини, кістки переламало. На, на сьогодні в нього непоганий результат, от, так що він продовжує лікувати все.
Окрім господаря, ні майно, ні квартира не пошкоджені. Пожежі також не було. У помешканні поліцейські знайшли ще боєприпаси.
Правоохоронці з помешкання вилучили дев'ятнадцять цілих та десять пошкоджених капсулів детонаторів. За частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Чи відповідатиме перед законом старенький за вибух та зберігання боєприпасів, залежить від слідчих і суду. Поки чоловіку тривалий час доведеться перебувати на лікарняному ліжку і відновлювати свою руку.